Йоу, привіт, друже! Я сидів, рився на просторах ютабчиках в пошуках контенту для тебе і наткнувся на дуже цікаву новину про розробку одного крутого F P S шутеру від розробників таких ігор, як Squad, Вау, нарешті, readyornot, Ground Branch і інших. Наткнувся я на гру дуже випадково, і те, що ви побачите зараз на екрані, це тизер до гри. Ну і я б сказав навіть більше до раннього доступу, так як гра зараз тільки-тільки на стадії розробки. Ось цей чувак, звати його Кармакут, робив відео по тактичним імерсивним шутерам і в один момент вирішив, що пора створювати свою маленьку індюшку. В неї, як він заявив, вже входять розробники, які доклали руку до вищезгаданих мною ігор, і тому у мене особисто є велика надія на цей прикольний крутий проект. А отже, що ми маємо і знаємо по Bellum на сьогоднішній день? Bellum – це реалістичний F P S з автентичною стріляниною, стратегічним плануванням на рівні взводу та тактичним виконанням на рівні відділення. Все, що ми бачили в readyornot, Squad, Hell Let Loose та тому ж самому Ground Branch, я думаю, вони піднімуть на ще більший імерсивний рівень, і ми побачимо прикольний, класний F P S. Вона створена, як заявляють розраби, для створення інтенсивних перестрілок. Тобто Bellum від гравців вимагає застосування реальної тактики та командної координації. Все, що ми бачили і все, що заявляють зараз розраби, є вже на даний момент в readyornot, а також у всіх схожих іграх. Тут нічого нового. Командна робота та комунікація мають першорядне значення. У нашому проєкті реалістичні засоби командування та управління, складна механіка надання медичної допомоги та робота команд з двох кулеметників, мінометників та гранатометників. В принципі, від розрабів Сквада я не очікував чогось інакшого. Звісно, люди, які робили проєкт, який заточений і називається Squad на командній взаємодії, в свою індюшку будуть додавати вже знайомі нам механіки із попередніх ігор, які вони робили. Розраби заявляють, що в них є унікальна зброя, кастомізації, що всі ці інструменти використовуються справжніми силами спеціальних операцій деяких країн. Ну і для того, щоб ми змогли з вами все це використати, постріляти, подивитись і так далі, вони зробили спеціальний режим тактичного поля бою. Я думаю, що так як це спеціальний режим тактичного поля бою, хлопці, які доклали руку до створення Arma Reforger, вони покажуть щось типу, як було в тій самій Arma Reforger, але з механіками того самого скваду, за що я дуже ціную і люблю цей проект. В принципі, Arma Reforger мені більше сподобалась, чим Arma три, як інструменти, як гра загалом. І так як вона створена на Unreal Engine п'ять, то я думаю, що картинку, яку ми отримаємо, вона також буде достатньо на хорошому рівні.
Все це, все, що я описав, ми вже бачили в багатьох проєктах, як я це і сказав. Але в цілому можна сказати, що кожен імерсивний проєкт, тактичний шутер, має в собі коріння всіх цих механік, що по суті і робить його тактичним імерсивним шутером. Але от реалізація – це один із важливіших моментів, об які студії часто спотикаються. Згадати той же реліз нещодавно вишедшої Грейзони, який мав всі шанси на старті повноцінно замінити Тарков. Але по суті і мій канал почався з Грейзони, я її хвалив на початку, тому що для мене це було щось нове. Але реалізація пішла зовсім не по плану, і те, що ми маємо зараз, це велика кількість багів, які досі до кінця не пофіксили, це певні проблеми з ю ай режимами, це певні проблеми, в принципі, з оптимізацією гри, за яку її почали сварити на релізі. Я думав, що це все пофікситься, але протягом скільки часу вона вийшла, з моменту її виходу нічого не змінилося. Тому дуже шкода, що Грейзона все ж таки не змогла замінити собою російське говно, і всі повернулися назад в Тарков. Ідея класна, реалізація туфта. Але побачимо, що буде в Bellum. Так як, по суті, він є інноваційним проектом, який створений фанатами для фанатів. В ньому буде багато інноваційних механік, він буде містити в собі цікавості, які в першу чергу орієнтовані на тих, хто любить такі ігри, хто чекає нових проєктів в цьому жанрі та зацікавлений в його розвитку. Я вже багато разів казав, що F P S тактичні шутери, симулятори бойових дій зараз на підйомі, і ми будемо з кожним днем спостерігати зростання кількості нових F P S шутерів, які мають на меті замінити королів на ринку. Виходячи з тизеру гри, Bellum буде операційною грою, мабуть, не відкритий світ, як у Грейзоні, хоча, знову ж таки, я повторюсь, можливо, це буде як у Arma Reforger. І дія буде відбуватись десь в Африці, виходячи з картинки та сетінгу. Я зайшов і порився у них на Діскордіку і знайшов F A Q. Для вас зробив вижимку найпопулярніших і питань, які турбують спільноту і які нам в першу чергу будуть цікаві. Тобто тут буде зараз відеоряд із Bellum, дивіться, насолоджуйтесь, я буду вам читати відповіді на питання і самі питання, які ставлять розрабам на етапі даної розробки. Я нагадую, це не реліз, до реліза ще дуже-дуже довго, і про проект ніхто не знає, тому що на західному Ютубі все це з'явилось буквально п'ять-шість днів тому, коли е, наш уже згаданий Каракут зробив безпосередньо камін-аут, можна зробити так, сказати так, про створення своєї індюшки Bellum. У розрабів запитали, чи будуть транспортні засоби. Розраби відповіли так, вони планували додати транспортні засоби, які підтримують піхоту, такі як БТРи та гвинтокрили. В цілому прикольно, я думаю, що навіть танки додадуть, так як розраби сквада уміють робити гарну, хорошу техніку. Спитали за підтримку модифікацій, і, на мою думку, вони будуть, але розраби заявили, що це не є пріоритетною задачею на даний момент, і це зрозуміло, тому що гра не вийшла. Але, як показує практика, знову ж таки, того ж скваду, арми і всіх-всіх цих ігор, вони живуть в тому числі на фанатському ком'юніті, які роблять свої місії, які роблять свої кастомні модифікації, карти і так далі. Тому я думаю, що з певним часом буде додана можливість робити модифікації. Bellum — це є P V P чи P V E. І розраби сказали, що Bellum буде орієнтована на P V P. А чого ви, <laughs> а чого ви хотіли? Звісно, це буде P V P проект, тому що, знову ж таки, розраби, які доклали рук до всіх цих проєктів, які я вже не раз називав, вони не можуть робити не P V P. Про мікротранзакції або D L C у Bellum я говорити не буду, тому що на даний період, так як це індюшка, вона буде мати, скоріш за все, якісь мікротранзакції, або вона буде платною, що я не сумніваюсь. І в будь-якому разі, якщо гра буде того вартувати, то якусь копієчку на підтримку інді-студії даної індюшки закинути можна буде. Тому рано говорити про те, що вони будуть чи ні, тому що я впевнений, що навіть розраби до кінця не знають. З приводу кастомізації сказали, що кастомізація буде, вони планують робити комплекти зброї, комплекти костюмів, і загалом я думаю, що кастомізація буде така, як і в Ready or Not. Прогресія також буде, але знову ж таки не сказали як, тому що гра зараз тільки в процесі розробки. Але розраби також сказали, що будуть безпілотники, тому що вони роблять гру про війну наступного покоління, і вони в цю концепцію вписуються. Зброя буде абсолютно різноманітною, тому що в концепцію гри вписуються три фракції, як сказали самі розраби. Це сімдесят п'ятий полк рейнджерів, ацасійський П В К та місцеві повстанські сили. Ну, звісно, куди без ацасійських руснявих П В К в Африці. Ну, мене радує, що можна буде грати за американців, а також повстанців і гасити ПВКшників. З приводу кількості гравців в команді, я думаю, що це буде, знову ж таки, до дев'яти людей або до чотирьох людей, тому що це взводна F P S. Ну і, в принципі, розраби сказали те ж саме. Гра вийде виключно на П К на даному періоді часу. З приводу Xbox чи P S говорити рано, я думаю, що вона туди не дойде, максимум на Xbox, тому що, як показує практика, дані ігри популярні виключно на платформі П К Бояр. Античіт тут буде Easy Anti-Cheat, який використовується зараз уже майже у всіх нових проектах у зв'язку з його легкістю додавання і тим, що він не навантажує твою ігрову систему.
Unreal Engine п'ять забезпечить просто неймовірно красиву картинку, додасть більше реалістичності, імерсивності в проект, і ми з вами побачимо новий шутер нового покоління, коли він вийде. Хотілося б в це вірить. З приводу системних вимог сказати зараз дуже складно, тому що гра на стадії розробки і, скоріш за все, буде мати достатньо високі системні вимоги, так як це буде маленька пісочниця, F P S, шутер і так далі. Побачимо, можливо, буде хороша оптимізація. Знову ж таки, говорити рано. Але мені особисто, на мою думку, Bellum дуже цікавий проект. Я буду слідкувати далі за розвитком подій, буду слідкувати далі за YouTube каналами, які про це розказують. Я постараюсь отримати доступ, ранній доступ до проекту, протестувати. Я вже сьогодні подав заявку як контент-мейкер, і побачимо, що з цього буде. В будь-якому разі, так як мій канал якимось чудом націлений на тактичні F P S-шутери, так уже і вийшло, то я тут розказую про тактичні F P S-шутери. Це дуже, скажімо так, відео, яке я не планував випускати, воно термінове, тому що я хотів поділитися з вами новинами. Новинами в сфері, яка мені дуже цікава. А ви підписуйтесь на мій канал, дякую за підтримку, дякую за підписочку, ставте коментар. Всіх обняв і побачимося на стрімах.